Друзі, нещодавно я знов зіткнулася з таким поняттям, що люди знов починають активно активуватись за українську мову. Я не проти української мови, але я проти, коли це в церквах робить так, що немає єдності. В Біблії сказано в Єфесянах, що ми маємо прийти до єдності віри, віросповідання, да, і всього іншого. Але коли ми шукаємо те, що нас розділяє, то в нас тоді не буде церкви. І в мене питання, на що ми робимо так, щоб ми розділилися? Якщо один проповідник може говорити російською, хай говорить російською. Я чому про це говорю? Тому що, е, хто знає Європу, Франція, коли напала на Європу, пів Європи сьогодні говорить французькою. Це факт. Це найперша мова навіть у багатьох країнах. Коли ми говоримо про Другу світову війну, напали німці майже на весь світ. І ми знаємо, хто взагалі був в Європі хоч раз, знає, що всі країни Європи знають німецьку і вчуть, і вчать як рідну, як рідну мову німецьку. Мало того, коли стався С С Р С Р, да, багато країн, хто взагалі знає, да, особливо зліва від е, Європи, від України, вірніше, багато країн, да, по кордону всі знають російську мову, ніхто не цурається. Справа то взагалі всі країни говорять тільки російською, Грузія, Казахстан. Їм дуже важко втримати свою мову. І знаєте, є ще один класний колонізатор, про якого всі забувають, але всі країни світу говорять і вчать цю мову. Британія. Чомусь ніхто сьогодні не згадає про те, що робила Британія, як насилувала, як вбивала, як вони знищували поселенців. Просто приїжджали на чужу територію, на чужий материк і вбивали там націю для того, щоб будувати свою. Сьогодні ми всі що робимо? Восхищаємося. Ах, це погано не знати англійську мову. Серйозно? Ми чіпляємося за мелочі і робимо те, що доволі від того радіє сатана. Ми тішимо його его. Ми посварилися. От християни взяли і посварилися. Я не кажу, що не треба вчити мову, але я проти, коли на цьому фундаменті руйнується церква. Я не буду слухати служіння на російській мові. Ну не слухай. А де твоя віра буде? Ну зміниш ти церкву одну, другу, третю. Зараз у нас вся Україна перемішалася. Хочеш ти цього чи не хочеш? А в Європі більшість церков перекладає на російську мову. Це те, що вони хорошо знають. І буквально одиниці церков переводять на українську. Одиниці.
Не тому, що вони погані, тому що нема того, хто став би і перекладав. А знаєте чому? А тому, що наші віруючі не хочуть вчити мову. Не хочуть, щоб потім взяти і перекладача німця перевести на українську, або поляка, або чехія. Не хочуть. Це ж хтось інший має для мене це зробити. А чому я це буду робити? Друзі, знов виникає бред, який не прославляє ім'я Христа. Де б ми зараз не були, як би ми зараз не перемішалися, чи будемо ми тими людьми, які гідно несуть звання християни, які гідно прославляють ім'я Бога? Все, іншого питання нема. Неважливо, якою мовою ти говориш. Я в більшості випадків, хоч і дуже намагаюся говорити українською, я говорю російською. І коли кажуть, та тому що треба мислити, да, щоб треба мислити, треба багато читати. Я і так багато читаю. Стільки, скільки я читаю, жоден, жодна людина в моєму оточенні, а в моєму оточенні багато людей, не читає. І мені це не допомогло за два роки з половиною почати мислити українською мовою. От просто не дало мені цієї можливості. Да, я підтягнула свій лексикон, багато слів. Але мислю я російською. Хочемо ми цього чи не хочемо. Люди, які народилися в мові, неважливо, яка це мова, вони все рівно якийсь час будуть перекладати, поки не буде відточена мова. І ми все ще багато хто з нас практикується. Чому ми маємо виправдовуватись перед тими, хто говорить, наприклад, на суржику угорсько-українському або білорусько-українському? Понімаєте, да, про що я кажу? Чому ми шукаємо ці распрі, а не єдність? У мене питання. Це не претензія, друзі, це не наїзд. Я хочу, щоб ми з вами були духовно зрілими людьми. І коли приходили апостоли, вони говорили своєю мовою, своїм наречієм. І їх слухали всюди. І ними всі восхищались, да? Не було питання, а чому це апостол говорить таким наречієм? А що це він не вивчив мою мову? Він же тепер зі мною говорить, хай вивчить мою мову. Ні, він говорив своєю мовою, тою, якою був навчений, тою, якою мислив. І жоден не думав про те. Ні, може і було, але мені здається, раз це в Біблії не написано, то, напевно, на цьому і немає акценту. А воїни були завжди, распри були завжди. Але на чому ми формуємо свій фокус? Для чого ми тут проживаємо? Щоб церква церкву з'їдала, віруючи віруючого? А потім ми говоримо, ммм, євангелізація має бути. Та яка?
Та яка може бути евангелізація, коли ми з'їдаємо один одного? Якого Бога ми показуємо? Ви про що? Давайте зростати, друзі. Боже, я дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість. Я дякую тобі за те, що ти нас об'єднуєш, і ти саме за це, бо будуть в твоєму царстві всі народи і нації. І коли ми прийдемо, ми вже будемо говорити однією мовою, якою ми ще цього не розуміємо, але ми точно будемо один одного розуміти, будемо прославляти тебе однією мовою. Як це буде, не знаю. Але я дякую, що сьогодні існує багато мов. <clears throat> Ми можемо дійсно вивчати щось нове для себе, розширювати свої кругозори, свої пізнання. Це чудово. Але допоможи нам в цьому не перегибати палку і не робитися тими, хто вже є негідною людиною. Ти все, в принципі, дав необхідне для того, щоб ми дійсно могли бути достойними, але ми обираємо шлях Каїна кожен раз. Вибач нас за це, будь ласка. Я дякую тобі за те, що ти настільки неймовірно чудовий Бог, який постійно протягує руку прощення, милосердя, бо ти розумієш, що ми живемо в гріховному тілі. І я вірю, що кожен з нас теж почне це розуміти і не думати, що він святіє над святих. Всі ми в грішному тілі, всі ми грішимо, у всіх нас є свої моменти, але нас об'єднує Твоя Христос жертва, і я дякую тобі за це. Тому будь прославлений в нашому житті і допоможи концентруватися сьогодні на єдності і тому, як ми разом можемо прославити Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!